Дня. Сьогодні ми будемо робити джерки зі свинини із такого гарного биточка, дивіться. Смак у нас буде холодець з хріном. Дивіться, яка гарна у нас є смакова добавка. Поетапно зараз вам все покажу. Зачищаємо м'ясо від зайвих плівок та жиру. Очищений биточок нарізаємо зручними шматочками, щоб нам його порізати слайсером. Нарізаємо наше м'ясо слайсером. Наші спеції разом, нітритна сіль, смакова добавка холодець і хрін, соєвий соус. Наш маринад готовий, ми можемо додавати його до м'яса. Додаємо трошки українського червоного хріна для кольору. Чуть-чуть, прям чуть-чуть-чуть. Перемішуємо. І будемо потім залишати його маринуватися годин на 12. І потім розкладати до сушки. Розкладаємо наше м'яско на решітки. Відправляємо наше м'ясо до сушки та залишаємо сушитися годин на 10 до повної його готовності. Ось такі гарні джерки у нас вийшли. Для замовлення пишіть мені особисте повідомлення.